Як ти почала свій бізнес і взагалі чи був в тебе стартовий капітал? Бо мені неодноразово казали: дівчата, так, щоб щось почати, треба мати хоча б там 50-100 тисяч гривень, і тоді бізнес точно буде.
Власне, ми організовуємо пропозиції руки і серця в різних класних точках Львова. А все це почалося дуже давно, років 6-7 тому назад, навіть технічно ще швидше. Я тоді була студенткою, і я дуже любила сидіти з друзями на дахах. В результаті так вийшло, що я разом ще зі своїм одним сусідом ми знайшли такий дах, до якого нам дозволили доступ. Власне, там ми сиділи просто все літо з друзями, а на наступне літо в нас друзі по факту і друзі друзів почали питати, чи можна посидіти. І десь на третій такий запит ми зрозуміли, з цього можна робити бізнес. І от, власне, 6 років я вже займаюся тим, що організовую людям романтичні побачення та освідчення. А в нас вже 2182 освідчення.
Ого!